Система контролює тиск у шинах, вимірюючи швидкість обертання коліс під час руху. Якщо тиск в одній із шин знизиться, на панелі приладів з'явиться цей індикатор, попереджаючи про проблему. У такому разі необхідно перевірити та відрегулювати тиск у всіх чотирьох шинах. Рекомендовані значення тиску вказано на наклейці, розміщеній на дверній рамі з боку водія. Зверніть увагу, перевіряти та коригувати тиск потрібно лише на холодних шинах. Після регулювання тиску індикатор погасне через кілька хвилин їзди. Якщо було замінено колесо, використано ремкомплект або автомобіль має велике завантаження, потрібно скинути контрольні значення тиску в шинах. Перед скиданням системи перевірте тиск в усіх чотирьох шинах, коли вони холодні. Щоб виконати скидання на нерухомому автомобілі з увімкненим запалюванням, перейдіть у розділ «Автомобіль», «Тиск у шинах». Після цього ви побачите, який рівень тиску в шинах. Зелений означає, що тиск у нормі, помаранчевий – тиск знижений. Щоб скинути систему контролю тиску в шинах, натисніть на мультимедійному екрані «Скинути». Система запитає вас, чи перевірили ви тиск у шинах. Натисніть «Так», щоб почати процедуру скидання. Після завершення процедури на екрані з'явиться повідомлення про успішне скидання. Якщо цей попереджувальний індикатор блимає кілька секунд, а потім залишається увімкненим, потрібно повторити скидання системи. Якщо цей індикатор блимає, а потім загоряється разом із помаранчевим індикатором, це свідчить про несправність системи і вам необхідно звернутися до дилера. Варто зауважити, що ця система є лише допоміжним засобом і не повинна замінювати вашої пильності як водія. Задля власної безпеки регулярно перевіряйте тиск у шинах.